У Прилуках працюватимуть фахівці управління Північного офісу Держаудитслужби. двадцять шостого червня за участю міського голови Ольги Попенко відбулася зустріч знайомства з уповноваженими спеціалістами. Посадовці міської ради, керівники структурних підрозділів, очільники і представники комунальних підприємств та установ, освітяни долучилися до діалогу з начальником управління Північного офісу Держаудитслужби в Чернігівській області Олександром Кондрашовим та заступником начальника управління, начальником відділу контролю в галузі оборони в правоохоронних органах та органах влади Оленою Липневич. Знайомилися із іншими спеціалістами, що також працюватимуть у Прилуках. Як повідомляє Олександр Кондрашов, це плановий захід державного фінансового контролю. Посадовець зазначає, що державні фінансові аудити проводяться лише в плановому порядку, і аудит бюджету Прилуцької громади передбачений планом проведення заходів державного фінансового контролю Держаудитслужби України на другий квартал дві тисячі двадцять четвертого року. Також, за повідомленням начальника управління Північного офісу, це вже не перша перевірка. Плановий контроль проводили у дві тисячі двадцять першому році. Як зауважує Олександр Кондрашов, висновки державних аудиторів за результатами фінансових заходів покликані насамперед структурувати процеси використання бюджетних коштів та зробити їх більш прозорими, а не є пошуком винних. Рекомендації аудиторів та детальний аналіз бюджетів саме під час проведення аудитів місцевих бюджетів можуть стати якісною основою для розробки стратегії ефективного розподілу коштів і розвитку місцевих громад. Зі слів начальника управління Північного офісу Держаудитслужби, зустріч пройшла в дуже теплій атмосфері. Всі налаштовані на конструктивну співпрацю. Спеціалісти працюватимуть у місті протягом липня-жовтня цього року. Протягом двадцять третього та поточного року вже проведено перевірки Чернігівської, Ніжинської, Комарівської, Іванівської та Михайло-Коцюбинської громад.